Шановні студенти, пропонуємо вам обрати дисципліну «Науково-технічний переклад. Англійська мова», вибіркова дисципліна циклу професійної підготовки. Науково-технічне перекладання – це процес перекладання текстів, що містять певну інформацію про наукові та технічні досягнення. Ваше завдання як студентів, майбутніх філологів-перекладачів, полягатиме у тому, щоб якнайточніше передати зміст оригіналу. Для цього потрібні такі знання. По-перше, необхідно знати загальну логіку викладення матеріалу оригінального тексту, бо саме розуміння структури тексту, його логічних зв'язків перешкоджатиме появі невідповідностей у перекладі. По-друге, подумати, як і автор, над проблемою, намагаючись зрозуміти її сутність. По-третє, правильно перекласти зміст оригіналу, дібравши найбільш точні еквіваленти термінів та загально вживаних слів. Наш курс науково-технічного перекладу допоможе вам опанувати необхідними знаннями, уміннями і навичками, зокрема щодо особливостей науково-технічних текстів на лексичному, морфологічному, синтаксичному та жанрово-стилістичному рівнях, а також навичками їх письмового і усного перекладу. Зміст дисципліни охоплює граматичні проблеми науково-технічного перекладу, лексичні, термінологічні, жанрово-стилістичні, серед яких переклад різних термінів, власних назв, необразної та образної фразеології, розмовних елементів, котрі не є поширеними, проте інколи усе ж таки зустрічаються у науково-технічних текстах. Наприклад, ви дізнаєтесь, що вираз to tell against somebody у науково-технічних текстах перекладається як свідчити проти когось, а не наговорювати на когось. А слово outrageous перекладається як неприпустимий, а не обурливий. Родзинкою нашого курсу є переклад так званих фальшивих друзів перекладача, до прикладу, неповних псевдоінтернаціоналізмів. Отже, з точки зору науково-технічного перекладу, accurate – це точний, а не акуратний. Academic – це навчально-науковий, навчальний, а не академічний. Complement – це додаток, а не комплімент. Objective – це мета, а не об'єктивний тощо. Зміст навчання охоплює виконання як усних, так і письмових перекладів науково-технічних текстів різних галузей з англійської мови на українську та навпаки. Зазначений курс спрямований на розвиток вашої здатності творчо використовувати теоретичні положення курсу для вирішення практичних професійних завдань, самостійно набувати і вдосконалювати знання та вміння через пошук та читання англомовної фахової літератури.
Опанувавши наш курс, ви зможете успішно виконати такі вимоги, які висуваються до науково-технічного перекладу. А саме, по-перше, ваш переклад набуде точності, а не буде буквальним або дослівним, бо останні, як правило, найбільш неточні. Ви зрозумієте, що перекладаються не окремі слова оригіналу, а його зміст, адже слова набувають певного значення лише в контексті, завдяки якому можна точно з'ясувати зміст оригіналу. По-друге, ваш переклад набуде чіткості. Ви знатимете, що подвійний зміст у науково-технічному перекладі неприпустимий. Його стиль має повністю відповідати стилю мови науково-технічної літератури. По-третє, ваш науково-технічний переклад буде стислим, що зробить його прозорим і зрозумілим. І на довершення всього ви отримаєте практичні навички літературної грамотності перекладу, тобто його відповідності нормам української науково-технічної мови. Отже, запрошуємо вас у цікаву і захопливу подорож перекладацькими хвилями науково-технічних текстів.